Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста сорок сім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання виконати піднесення до степеня. Поїхали! Перше. Нам треба х помножити на y піднести до дев'ятого степеня. Так, ми знаємо, що кожен множник треба піднести до цього степеня. Тобто у нас вийде х у дев'ятому помножити на y у дев'ятому. Все. Дев'ятка, звісно, у мене вийшла ще там. Зараз у дев'ятому. О, так красивіше. Так, поїхали друге. У нас А, Б, С у сьомому степені. Все так само. Кожен множник підносимо до цього степеня. Тобто у нас буде А у сьомому, Б у сьомому і С у сьомому. Так, третє. нуль цілих одна десята А до куба. Дивіться, нам треба нуль цілих одну десяту піднести до куба, так, і помножити на А також до куба. Тобто кожен множник у дужках підносимо до куба. Так, якщо у нас до куба, це три знака після коми. Раз, два, три. Тобто ми знаємо, що один помножити на один помножити на один буде один, так? Ну і А куб, звичайно, додаємо. Так, четверте. У нас два ікс ігрек у четвертому степені. Значить, нам треба два до четвертого степеня, х до четвертого степеня і y до четвертого степеня. Кожен із множників. Дорівнює два у четвертому степені. два на два – чотири, на два – вісім і на два – шістнадцять. Тобто це буде шістнадцять, х у четвертому, y у четвертому. Все. Так, поки ми на екваторі, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це для мене дуже важливо. Так, п'яте. У нас мінус два а у п'ятому степені. Дивіться, нам треба мінус два. Ставлю в дужки, не за дужками, щоб ви розуміли, що це буде, ну, мінус два помножити на мінус два, помножити на мінус два і так п'ять разів. Так, помножити на а у п'ятому. Так, непарний степінь, отже, це буде від'ємне число, а два у п'ятому, дивіться, у нас два у четвертому це шістнадцять, значить два у п'ятому це у нас буде скільки? шістнадцять на два – тридцять два, так? тридцять два а у п'ятому. Є. Так, шосте. Мінус нуль цілих три десятих а і до квадрата.
Так, знову ж таки, нам треба мінус нуль цілих три десятих до квадрата піднести і а у квадраті. Значить, у нас тут парна степінь, отже, мінус на мінус дає плюс, нуль цілих три десятих у квадраті, це перемножити треба. нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих три десятих. три на три – дев'ять, два знака після коми. Так, нуль цілих дев'ять сотих вийде у нас а квадрат. Є. Сьоме. Мінус чотири а б до куба. Дорівнює. Знову ж таки, мінус чотири нам треба до куба піднести, а до куба і b до куба, кожен із множників. Дорівнює. Значить так, у нас непарний степінь, тобто буде від'ємне число. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири, так? Так. шістдесят чотири. Ну, а А у кубі, Б у кубі без зміни. Тут уже нічого не зробимо. І восьме красиве у нас мінус дві третіх А х Z. Ох, у четвертому степені. Ну, добре. Дивіться, нам треба мінус дві третіх у четвертому степені, далі А в четвертому, Х у четвертому і Z у четвертому. Кожен із множників до четвертого степеня. Значить так, парний степень мінуса не буде. Так, знаємо, цю властивість вже вивчили. Далі два в четвертому ми вже з вами рахували, це буде шістнадцять. Запам'ятали, так? три в четвертому, три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, двадцять сім на три – це буде вісімдесят один, так? вісімдесят один, а далі без зміни. А в четвертому, Х у четвертому і Z у четвертому. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!